В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово на сьогоднішній день, Євангелія від Матея. І цей епізод, ситуацію, як до Ісуса, який з учнями йде, як до Ісуса підходить жінка хананейка, тобто поганка, тобто не єврейка, та, яка не вірить в те саме, що вірили інші євреї. І от вона приходить до нього, і вже дивно, як вона до нього звертається. Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида. Сину Давида. Вона взагалі з іншого народу. Вона взагалі вірить в інших богів. І як вона визнає в цьому Ісусові сина Давида. Це значить, що ця жінка серцем вже хотіла вірити. Вже хотіла вірити в цього Месію, вже хотіла прийняти цього Месію. І хоча вона з іншого народу, з іншої віри і так далі, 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 вона відчувала, що ось той, хто мені допоможе. Не мої боги, не мої, на кого я там покладаюся, а ось це Ісус. Хоч я ж і до кінця не знаю Його, але Він, я маю надію на Нього. Змилуйся тяжко, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку. І він не озвався до неї і словом. Оце жорстко Ісус робить. Вона просить, а він ігнорує. Ми би так сказали тепер. Ігнорує. Нічого, ні не каже, ні взагалі. Нуль. Тут приступили його учні і почали його просити. Зауважте, що якщо Ісус якби нібито, бо насправді Він добре все чує, і насправді Він знає, коли що і як відповісти. Ми зараз дійдемо до того, чому Він не відповідає. Але навіть якщо ти не чуєш, і тобі здається, що от Господь не відповідає мені, то учні йдуть, і учні заступаються за цю жінку. Учні Ісуса перед Ісусом заступаються за цю жінку. Іншими словами, якщо ти не готовий, або не знаєш як, або боїшся, чи ще хто знає, які причини можуть різні бути, не знаєш одним словом, як підступити до цього Бога, як ти до нього підступиш, що йому казати, то ти можеш прийти до церкви, до учнів цього Ісуса і попросити: Отче, помоліться за мене, Отче, допоможіть мені, Отче, як йти до сповіді, Отче, як йти до причастя, Отче, де маю стояти, що маю робити?
Прийди, приступи до церкви. Церква, тож її покликання, власне, в тому також і є. Щоби брати, молити і заступати за народ Божий, щоби вести цих людей. Куди вести? Та до Ісуса. До Ісуса. Тому маєш в чомусь потребу. Маєш в чомусь потребу. Приходь до церкви, приходь до учнів. І вони до Ісуса передадуть твою потребу. Вони будуть заступатись за тебе. Відпусти її, бо вона кричить за нами. Відпусти, і тут не в розумінні, що бувай здорова, що не знаємо, чи що з тобою буде і так далі. А відпусти в розумінні, допоможи їй, щоб вона в мирі пішла. Ну ти ж 5 хвилин перед тим ми йшли, ти там тому поміг, тому поміг, тому, тому. Ти бачиш, як вона просить тебе. Допоможи їй. Вони просять, вони готові допомогти. Вони вже, якби ми вже знаємо, що робити. А Ісус далі мовчить. Він відповів учням: я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля. Це жінка також чула. Ви знаєте, який це удар? Удар для неї. Тут вона йде з іншої країни, шукає того, про якого чула, що допомагає, надіється на нього, приходить, просить, каже сину Давидів, тобто на мові їхній говорить, на мові єврейській говорить, ментальності я маю на увазі їхній говорить. І він каже, я не до тебе прийшов, я не прийшов тобі допомагати. Я прийшов от до Ізраїля. Удар який! Вона не скіпішувала, не образилась, не почала проклинати його. Яка її реакція? Вона підійшла і вклонилась йому в ноги. Вклонитись в ноги означає повну покору. Я якби віддаюсь тобі, все, як ти покеруєш, так і буде. Я вже не маю чим керувати. Повна покора. Я визнаю твою владу над собою. Уклонитись, визнати владу. Вона могла розвернутися. Вона могла, кажу, проклинати. Ще могла щось придумати. Могла жалітись учням, що такий сякий Ісус. Або могла по-сучасному сказати, як то? Він не шанує моєї особи. Де тут толерантність? Що це таке? Ісусе, як ти до мене говориш? Не маєш права до мене так говорити. Вона не так каже. Вона бере і ще покоряється. Покоряється перед ним. Повністю.
Вклонилась йому ноги і каже: Господи, поможи мені. Далі той саме, але вже поклонившись, визнавши владу. Поможи мені. Він відповів їй, вже їй, не учням. Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. А це взагалі є приказка євреїв тогочасна, які вважали, що погане – це собаки. Вони говорили так, що погане, тобто люди, які не єврейської віри, це собаки. І тут Ісус говорить цією приказкою. І швидше за все вона навіть знала це. Тому що це ж було на кордоні. Вони десь комунікували між собою. Єдине, що Ісус тут вже не так жорстко насправді говорить, а Він каже щенята. Він не каже собаки, так як інші євреї. Ви скажете, ну добре, ну але де так жорстко говорити? Ну як людину називати щеням? Як так? І знову ж таки, яка реакція жінки? Знову проклинає, ще більше посилає його, ще щось йому робить. Ні. Вона каже, так, Господи. Так. Так, якщо ти так вважаєш, я погоджуюсь. Іншими словами, я недостойна. Ось ці євреї, по крові євреї, вибраний народ, вони достойні. Так, я не вибраний народ, і я не вірую так, як вони. Тобто так, я недостойна. Я признаюся в цьому. Я признаюся. Я недостойна того всього. Навіть щоб ти зцілив мою душу, я недостойна. Ні в чому не достойна. Я як песик. Недостойна. Оце відвага. Але і щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх. Тоді Ісус у відповідь сказав їй: о, жінко, велика твоя віра, нехай буде по твоєму слову. Ця жінка, маючи можливість проклясти, маючи можливість лишити, махнути рукою, маючи можливість впасти в депресію, маючи багато варіантів, вона вибрала віру і покору. І маючи цю віру, що цей чоловік може мені допомогти, не говорить зразу зі мною, не робить, не ігнорує мене. Для чого? Для того, щоб я впокорилася, для того, щоб я визнала, що він не мусить мені щось робити. Він не мусить мені допомагати. Він взагалі не мусить. Бог не мусить щось робити в твоєму житті. Навіть якщо ти будеш вимагати від нього чи щось так далі. Він не зобов'язаний робити щось в твоєму житті.
Не зобов'язана. Але от коли вона це визнала і впокорилася перед ним, тоді Господь сказав: добре, добре, ось тепер ти готова, аби я зробив чудо у твоєму житті. Ось тепер. Не тоді, коли ти себе вважаєш хто зна ким. Не тоді, коли ти думаєш, що ти можеш від Бога вимагати. Не тоді, коли ще, ще, ще. І навіть не тоді, коли ти віру велику маєш. Бо учні бачили цю віру і хотіли, щоб Ісус вислухав. Навіть не навіть. А після того, як вона впокорилася і визнала перед ним свою неміч, що вона недостойна, тоді Бог зробив чудо. В твоєму житті ти також можеш думати, що Бог щось має тобі зробити, Бог мусить тобі зробити, і так далі, далі, далі. А ти думаєш, та я вже не такий поганий, я вже не така погана, я от до церкви ходжу кожен день, я молюсь вервиці, а я то, а я сьо, третє, десяте. А потім ти питаєш: Боже, а чому ти не відповідаєш? Чому я тебе не чую, чому не бачу змін? Бог бачить твоє серце, бачить твою віру. І дуже добре, що ти йдеш до церкви і молишся і так далі. Дуже добре. Але, можливо, Він мовчить, власне, для того, щоб ти впокорився, щоб ти впокорилася перед Ним. І почала не говорити з позиції, бо я щось маю, тому можу з тобою говорити. Ні, нічого не маю, Боже. Я повністю від тебе залежний. Я повністю залежний. Все в твоїх руках. Я визнаю це. Визнаю. Я ж тоді, коли твоє серце настільки буде сокрушене, настільки буде перемінене, він скаже: о, тепер ти готова. Тепер ти готовий, щоб я зробив чудо в житті. На кінець, читаючи це Євангеліє ще вдома, мені прийшла ще одна думка. Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку. А чому взагалі біс мучить її дочку? Ви не думали про це? Чому був біс, диявол, тобто чому вона одержима? Чому? Звідки? Просто так? А певне, не просто так. Певне, власне, не просто так. А певне, щось було, що ця дитина стала одержимою. Певне, щось було. А тому це ще є друга наука для нас всіх. Треба бути дуже обережним. Дуже обережним. І треба дивитися, треба думати, аналізувати, як ти живеш.
Тому що біс, так, він може прийти, коли хтось, бо ми уявляємо, може там, не знаю, збір сатанистів чи кого, і вони запрошують, аби злий дух їх опанував, і тоді вони опановані робляться. Але це один з варіантів тільки. А можуть бути інші варіанти. Це може бути поступово. Наприклад, ти йдеш до ворожок, ти йдеш до екстрасенсів, йдеш ще хто зна до кого, не Божого. І так, може, вже там не змінилося, і вже ти неодержимий зразу, я погоджуюсь, неодержимий. Але диявол має зачіпку після цього в твоєму житті. Він має зачіпку от через ту бабульку, через знахарів, екстрасенсів і так далі. Це не від Бога, це від диявола. А він зачепить, і потім проблема. Ще інше може бути. Ти віриш, дивишся, гороскопи, різні карти, ще щось там на руці, гадання, ще забобони, ще й такі різні речі. І це також є зачіпка, так, ти не опанований, але це зачіпка, раз зачіпка, другий раз. І знаєте, і диявол так потрошки, по крупинках твоє життя. Там бере трошки, там їсть, там їсть, там їсть, там їсть. Але за ціле життя ти воно назбирається. За ціле життя. Ще інакше. Ти думаєш, а література, а фільми? Ви знаєте, фільми є, от чи ті фільми жахів, чи фільми ще якісь такі. Це ж також там є пропагування. Що доброго? Що там добре пропагується? Що там добре пропагується? Або взагалі, коли може бути використання реальних магічних практик. Я вже мовчу про те, що не треба абсолютно не брати участі з тими людьми, які пов'язані з магією. Неважливо, біла, чорна, зелена магія. Це не Боже. Це не Боже. Вони собі так це називають. Для чого? Та щоб задурити. Щоб людину на гачок взяти. І тут треба бути обережним. Отакі речі. І той самий гріх. Гріх, який ти не хочеш визнавати, яким ти не хочеш, з яким ти не хочеш працювати, над яким, боротися з яким, з тим, який для тебе став нормою в твоєму житті. Та це нормально, тут ніякого такого вже й нема великого гріха, та всі так роблять, всі так живуть і так далі. І навіть оце, коли ти змирюєшся з гріхом, що це норма, тут нічого страшного нема. Це також зачіпка диявола. Це також.
Тому в сьогоднішній день, дивлячись на цю жінку і бачачи так її велику віру, ми не знаємо, чому її дитина була опанована. Ми не знаємо, чому вона була одержима. Але ми робимо висновок, що ми маємо все робити в себе, для себе і для своєї сім'ї, як мінімум. Щоб в нас такого не було. Не давати ніякої зачіпки, маленької навіть для диявола. Не давати. Для чого? Щоб він колотив твоїм життям. В сьогоднішній день, коли ми також покров Богородиці святкуємо, Марія поклала покров, ми знаємо це на місті Константинополь, і оберегла місто. Це свято також є святом і нашого народу. Бо чи козаки, чи воїни УПА, чи зараз наші захисники і захисниці. Це свято також їхнє. Марія бере під покров їх, наших воїнів, для того, щоб вони боролися з любов'ю. З любові боролися за всіх нас. В сьогоднішній день молимося за них всіх і молимося і просимо нашої Богородиці Марії, щоб вони, але також весь наш народ не давав зачіпки дияволові найперше, щоб диявол міг щось тут робити. А навпаки, щоб наш народ мав віру, наші воїни також мали віру і також покорювалися не перед людьми, звичайно, перед Богом. І тоді Господь робить чудо. Амінь. Слава Ісусу Христу!